Привіт всім, з вами Парфумерна Ю. Зараз буде дуже довгеньке інтро. І ось це, знаєте, що бачу, про те і співаю. А потім буде про парфуми. Я, до речі, залишу тайм-коди, завітайте туди, якщо ви дуже такі чуткі та по справі залетіли сюди. А я ось про що. Слухайте, це така актуальна на весну тема та по життю, як з'ясувалося. А де зараз люди знайомляться? <laughs> Ні, ну правда. Я якось випала з цього захоплюючого процесу. Після свого розлучення мені так хвилею затягло в океан самотності, я ось вирішила, що все, треба випливати. Хоча десь нещодавно зустріла в пабліку таку думку, що жінка не може бути більш трьох років самотньою, бо вона потім заміж не захоче. Ну, я тут вже вийшла на цифру чотири рази по три, мабуть, я безнадійна. Типа пані втрачена для домострою остаточно. Це знаєте, як... О, якщо ти працював хоча б раз у житті в ФОПі, то жодна фірма потім тебе не візьме у найм і штат співробітників. На тебе потім жоден роботодавець ласу не накине. До речі, ФОП у мене теж був. Отже, йду по тонкому льду. Ну, ви зрозуміли. А буквально вчора вранці, знаєте, я прокинулася і думаю, хочу, щоб чоловік е, ось лежав тут поряд і так смачно похропував, а я ось цей час мчала в ванну робити макіяж, щоб не злякати цю прекрасну та пугливу лань своїм обличчям сорока дев'яти років. Боже, як це чудово мати сім'ю. Ну, чудово ж. Слухайте, а напишіть у коментарях, ви за сім'ю, за родину чи птах вільного польоту? Та ще, а ось мені ще цікаво, як шукати сім'ю, коли тобі вже скоро п'ятдесят? Боже, я дотягнула, ну, стрикоза. Що писати в анкеті, наприклад, мені скоро п'ятдесят, але в душі двадцять п'ять. Боже, це якась банальність, така вульгарність, я так рахую. Гаразд, питання залишаємо відкритим для обговорення. Головне питання, яке мене муляє – суперечності, які розривають мені душу. І начебто хочеться познайомитися і бути парою, а з іншого боку, все, що для цього треба зробити, це викликає якесь, знаєте, таке відторгнення. Ну, я знов же про знайомства в мережі або на дейтинг-додатках, це як обличчя сунути у вулик. Господі, навіщо я народилася ось цим демісексуалом? Тому ставлю питання <laughs> та чекаю від вас прекрасних історій, як ви зважилися на ваше знайомство та успішно знайшли собі пару.
Якщо ця тема буде цікава вам, буду розповідати про мої пошуки і мій досвід, як я forever young, <laughs> шукаю щастя десь на дейтингах. А тепер погнали про парфуми. Приїхали семпли від компанії Азалі, це місто Днепр. Боже, люблю, просто обожнюю їх. Привіт, хлопці та дівчата, посилання буде на них в опису. А тепер про Hayari Parfums, бренд, який з'явився сімнадцять років тому. Власник Набіль Аярі. Важлива ремарка. Перед тим, як ви підете знайомитися з парфумами цього бренду, прийміть як даність, що ці парфуми не можна судити за першими нотами. Та ось е, миттєвому нанесенню. Треба почекати. Вони дуже-дуже продумані. Дайте їм час для розкриття. Перші ноти не дадуть вам ту наживку, щоб ви просто купилися. Таке працює у люксі. Тут все зовсім по-іншому. Треба півгодини. Це той час, щоб в'їхати в тему, про що цей парфум. Як це часто буває у світі моди. Вони починають шити сукні, потім, прийшовши до тями, вже роблять парфуми. Тут все почалося саме так, з елегантних вечірніх суконь та аксесуарів. А через три роки, хоп, і в дві тисячі одинадцятому році перший аромат. Жіноча парфумована вода Only for Her. Автор-парфумер Сідоні Ленсесер. Це мега чудовий дебют для такого модного будинку. Попадання просто в яблучка, східно-квітковий парфум. І він мега парфум для весни. Ставте галочку, якщо шукаєте парфум на весну. Фрезія та грейпфрут, півонія, жасмин, магнолія та кардамон, а в базі ваніль, пачулі та сандал. Це класичний парфум, жіночий, весняний та дуже універсальний. Він не втратив актуальності. Саме цей парфум прекрасний такий собі подарунок на осліп. Він ненав'язливий, легкий, прозорий, як весняна акварель. І цей милий такий початок з кислинкою. Але ж зачекайте, потім буде фрезія. Так, ідемо далі. Далі Hayari Parfums випустив ще дуже багато ароматів. До мене приїхало аж дванадцять семплів. А, щось я встигла навіть спробувати на шкірі, і в мене зараз така думка неспешних, неспішних висновків. Ані осе понюхала пук з блотера та пішла собі щось розповідати. Ні, все по-дорослому. Вичавила пробники, носила на собі. А тепер можу вам сказати, як звучить, який шлейф, чи вартує своїх грошей.
Лінійка парфумів серії An Exceptional Rose Collection. Парфум FeHom Hayari Parfums дві тисячі п'ятнадцятий рік. Такий собі унісекс, осінній зимовий парфум. Ягоди ялівцю, кардамон та бергамот, сандал, граска троянда та фрезія, база амбра, ваніль та бензоїн. Ну, тут за звучанням така собі перекличка з Карамандель Шанель або з Амбер Султан Лютанса та Грансуар Куркджана. Якщо ви шанувальники перерахованих парфумів, зверніть увагу на цей парфум. Стійкість та шлейф прекрасні. Я наносила на себе, гучність дуже добра, тому якщо ви шанувальник амбри, це ваш парфум, ваш. Та ще, розомани в парфумерії готуйте гаманці. Особливо це стосується а, тих, хто оплакує гарні снятості, ну, наприклад, у бренда Хлоя. Я знайшла вам гідну заміну. Перший парфум, який так мені м, нагадав Хлоя Льо туалетку, це Rose Chic. Парфум про ніжну та жіночу та холодну троянду. Звучання без особливих трансформацій, але я хотіла б флакон такого парфуму собі до колекції. Пошук холодної троянди нарешті закінчено. Я хочу цей парфум. Так, хочу. Про всяк випадок треба купити, щоб потім не страждати. Ще одна троянда Amour Elegant Hayari Parfums. Теж досить строга та холодна. І тут явний унісекс. Троянду, яку можуть носити і чоловіки. Троянда з гвоздикою. Чому я кажу, що і чоловікам сподобається цей парфум? Тому що це справжній шипр з мохом та шкірою в базі. Неймовірна, дуже красива, строга, з холодною трояндою та елегантністю композиція. До речі, вона була у мене в розпиві. Може повторити? До речі, для створення парфумів HAYARI використовуються рідкісні та дорогі компоненти, такі як Абсолют троянди з Граса та натуральний уд Лаоса, а білий мускус найвищої якості. О, хочу доповнити, що аромати бренда HAYARI обирають собі селебритіс для того, щоб блищати максимально яскраво на червоній доріжці, ну, наприклад, у Каннах. Так що не пасімо задніх, а одягаємо все найелегантніше і компонуємо, ви зрозуміли, з якими парфумами.
Далі буде парфум Broderie, дванадцятий рік, ода абсолютної жіночності. Верха персик та мандарин, серце лілія та гарденія, база сандал та пачулі. Це така традиція робити красиві жіночі парфуми для цього бренду від парфумера Сідоні Лансесер. Це ще одна її вдала робота після дебютного парфуму, про який я розповідала для бренду Hayari, Only for Her. Найніжніший і майже інтимний цей парфум. Дуже рекомендую як, його як вечірній парфум і як парфум для короткого контакту. Ну, сама тендітність та ніжність. Е, з чого ця ніжність складається? Персик, гарденія та сандал. Ось така зв'язка. Хтось називає його парфум нареченою, я тут погоджуся, і ось його я теж можу порекомендувати. Не боятися купувати як подарунок у сліпу. Тут нічого не може негативно збунтувати у звучанні. Прекрасний жіночий парфум, ще й дуже делікатного звучання. І одна дуже цікава деталь. Цей парфум Broderie, парфум натхнений мистецтвом вишивки. Саме цей аромат є рідкістю і вийшов в дуже обмеженій кількості. Зараз я хочу розповісти про парфуми для чоловіків та виділити два аромати. Only for Him, чотирнадцятий рік. Це чоловічий східно-смолістий такий аромат. Він стартує апельсином з грейпфрутом, у серце пачулі з зеленню, а потім амбра, кедр та дубовий мох і ветивер. Ось це робота Сесіль Зарікян. Якщо ви любите парфум Instant Guerlain Pour Homme Eau de Parfum, то Only for Him буде для вас приємним відкриттям. Instant Guerlain Pour Homme стоїть зараз у мене на полиці ось там, та я можу порівняти ці дві роботи. Я вже порівняла їх. Це двоюрідні брати. <laughs> Але я жартую. Ні, але ж порода одна, точніше і той, і той робили для чоловіка, який носить кашеміровий светр та твідовий піджак. Only for Him максимально підтримує ваш характер нордичний, якщо він у вас такий, і додасть м'якого шарму. Стійкість та шлейф у цього парфуму дуже інтелігентні, коректні, тож беріть, не роздумуючи цей парфум, тут якість та ціна один-один. Наступний парфум Le Paradis de L'Homme, чотирнадцятий рік, шкіряний чоловічий аромат.
Ай, ну йди сюди, рай для чоловіків. Я буду вивчати, чого там в цьому раї є. Але ж є там всього потроху, того-сього. Він дуже м'який, як кіцькіни лапки, такі, знаєте, коректний, димний, е, димний ветивер, шкіра, кедр, і ось вам вся піраміда. Верха – бразильський махагоні, серце папирус, ветивер та атласький кедр, база, шкіра, сандал, мускус та мох. Хлопці, це може бути ваш базовий парфум на всі випадки вашого життя. Та дуже, до речі, гарна ціна. Він буде максимально прекрасний восени, але я б з ним не розлучалася цілий рік, як була, якби я була чоловіком, або не розлучалася з таким чоловіком, у кого є такий парфум. Ой, дуже м'якенький. У серії Couture Collection два парфуми. З них хочу виділити той, що здається мені дуже цікавим. Це Evening Signature. Верха обновлю. Елемі, бергамот та фрезія, роза, троянда, я перепрошую, каша та герань, база, <laughs> боби тонка, міра, тютюн та мох. Здивування у мене викликала прописана в описі аромата нота каші. <clears throat> Хоч я як не внюхувалася буквально як слон хоботом. Мало не винюхала весь пробник, та каші не знайшла. Де та каша, я не зрозуміла. Гарний та шляхетний унісекс. Чоловіки, думаю, це особливо будуть раді цьому парфуму, бо він теплий, східний парфум, який зігріє вас восени або взимку і гарно розкриється у теплі. В основі міра, тютюн і мох нема у мене для вас підказок, на який парфум він схожий. Хіба що за теплим та м'яким звучанням може бути у бік чоловічого парфуму Guerlain Ідеал. Це єдиний дуже легкий такий натяк, про що я зараз хочу вам сказати. А, і ще в базі дуже красива нота тютюну, яка дуже тонко так звучить. Так, ще декілька фактів щодо Hayari Parfums. Бренд співпрацює з відомими парфумерами, такими як Сесіль Зарікян, Доротея Піо і Сідоні Лансесер. Важливо відзначити, що парфуми дуже розгорнуті в сторону східних ароматів та їх традицій, але максимально комфортно зібрана з урахуванням європейських таких собі запитів. Аромати бренду відображають, знаєте, таку елегантність та вишуканість.
властиві французькій моді та призначені для тих, хто цінує розкіш та індивідуальність. Ось такий мікс – томний схід та елегантна Франція. Було б несправедливо, як, якби я HAYARI не створила щось дуже східне, без європейського такого фльору. Є такий парфум, це Secret Mystique вісімнадцятого року він створений на честь древніх східних ритуалів, пов'язаних з пахощами та містикою Сходу. На жаль, нема у мене цього парфуму, я не мала можливість познайомитись з ним, з цим парфумом. Тепер буду шукати його у колекціонерів, що ж робити, бо цікавість то таке. Одна лінійка бренду пов'язана з живописом та архітектурою і відображає гармонію між мистецтвом та парфумерією, створюючи аромати, наче картини у флаконі, HAYARI створює лімітовані колекції. Ось деякі аромати випускаються невеликим тиражом, що робить їх дуже особливо цінними серед колекціонерів. Я рахую, це дуже правильний маркетинговий хід. Традиції Сходу можна дуже очевидно побачити в оформленні флаконів. Їх прикрашають золотими такими деталями, а дизайн натхнений східними ювелірними прикрасами. Ну, все, це майже все. Сподіваюся, вам було цікаво. Вроді нічого не прогавила. З вами була ПарфюмернаЮ. Повертайтеся на мій канал, далі буде. Якщо не про Тиндер, то про парфумерію. Хоча пишіть, що вам актуальніше. Може, я буду лайфстайл. Будемо колоколить. Усе, всіх люблю. Па-па, парфумерна Ю.